Всім привіт! Коли ви будете дивитись це відео, я напевно буду в Ванкувері. От в цей час, коли ви будете його дивитись. На рахунок води все добре, воду можна пити, не переживайте. Я зараз збираюся, і нам прийшов тільки що рахунок за комунальні послуги. Перший. Пройшло два тижні, чомусь висилають раз в два тижні. Я вам розкажу, скільки ми заплатили. Нагадаю, що ми користуємося, тобто ми платимо тільки за електроенергію. Тут газу нема. Я у багатьох людей питав, у них немає газу. Якщо ви живете в приватному будинку, то напишіть, є у вас газ чи нема в Канаді. Е, у нас вода включена, ми платимо і вивоз сміття, ми платимо тільки за світло. Дивіться, ми маємо ось таку батарею електричну, оцю здоровенну, одну. Маємо кондиціонер, але не користувалися. Отаку здоровенну батарею. Хтось писав, що буде багато потребляти ця батарея. Це в першій кімнаті, а в другій кімнаті у нас маленька ось така батарея. Далі у нас плита. Ми, ми все готуємо самі. Готуємо, нічого не замовляємо. Користуємося, користуємося електроплитою і холодильник цілий час він на серединку. Там, знаєте, там є максимум, мінімум, а є нормал. Тобто у нас стоїть на нормал. І в квартирі по факту ми користуємося тільки трьома лампочками. Ось ця, ось ця і в тій кімнаті. Ну, є на кухні, але ж на кухні це тільки для готування. І так само в ванній кімнаті, але це ж теж там раз включив на п'ять хвилин і все. До речі, тут теж є обігрівач, але ми його не включаємо. І як ми користуємося обігрівачем? Дивіться, тут така система, тобто ти вибираєш градуси, терморегулятор, і він відключається. Зараз я поставив на двадцять два, бо стало холодно, на вулиці більше, ніж мінус десять. Але на початку місяця було тепло, і ми ставили отак двадцять градусів і на ніч вісімнадцять. Тобто цілий день стояло двадцять, а на ніч ставило на вісімнадцять. Тобто в такому режимі користування готуємо самі. Середня температура плюс-мінус двадцять градусів за два тижні. І лампочок, ну і ноутбуки там, понятно, всі діла. Скільки, як ви думаєте, скільки ми заплатили? Я розраховував, що ми будемо платити приблизно сто-сто п'ятдесят доларів. Як ви думаєте, скільки ми заплатили? Прийшов рахунок, зараз вам покажу. За два тижні. сімнадцять баксів. При тому, що ми користуємося опаленням. Якщо б ми опаленням не користувались, то було б іще менше. Ось, два тижні з першого листопада по шістнадцяте сто двадцять кіловат, тариф у них з податком, тобто дев'ять копійок, але з податком буде десять. Загалом за світло ми заплатили одинадцять баксів і ще нарахували чотири шістдесят. Я не знаю, що це таке, якийсь базовий такий тариф. Разом все з податком, ось тут податки, разом з податком все вийшло шістнадцять вісімдесят дев'ять. Але там можна змінити термін оплати раз на місяць, і тоді я розумію, що оця цифра буде тільки один раз додатися. Якщо це перевести на наші гроші, це просто шара, <laughs> можна сказати. За ці два тижні вийде зараз більше, бо температуру ми підняли на, на два градуси, стало на вулиці холодніше. Але взагалом, тобто за місяць, от в такому режимі користування тридцять п'ять баксів. Це взагалі шара. Ну, може п'ятдесят. Це, а якщо ми виключимо обігрів, якщо ми не будемо готувати вдома, там замовляти їжу, то за, за світло взагалі нічого не буде приходити. Я не знаю, почекаємо ще другий тиждень. Напишіть, скільки ви платите. Конкретно тут, це місто Winnipeg, тариф, получається десять копійок з податком за кіловат. На наші гроші це просто безплатно. Всім гарного дня. До зустрічі в наступних відео. Я думаю, наступне відео буде вже про Ванкувер.